Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТІВІ.
Не стало воїна з Волині Володимира Холевінського. Армія дронів відправляє на фронт понад двісті сімдесят ударних українських безпілотників «Вампір». Туреччина збудує другий корвет типу «ADA» для потреб З С У. Слава Україні! В ефірі підсумки дня вісімнадцятого серпня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо випуск із трагічних новин. Не стало воїна з Волині Володимира Холевінського. сорокачотирирічний чоловік був жителем міста Ківерці, боронив воїн нашу батьківщину ще з дві тисячі чотирнадцятого року, був учасником АТО у складі двадцять четвертої окремої механізованої бригади. З перших днів повномасштабного російського вторгнення був мобілізований до лав З С У. Помер воїн вісімнадцятого серпня внаслідок хвороби, будучи вдома у відпустці. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. На Маневиччині смертельна Д Т П за участю мотоциклістів. Як повідомили в у поліції області, інцидент трапився сімнадцятого серпня на вулиці Миру у селі Тоболи. Зіткнулися два мотоцикли «Лонкін» та «Ліфан». Внаслідок автопригоди водій мотоцикла «Ліфан», шістнадцятирічний місцевий житель, від отриманих травм помер у лікарні. Інший мотоцикліст, тридцятидворічний житель Камінь-Каширського району, госпіталізований у відділення реанімації. Транспортні засоби поліцейські вилучили, відомості слідчі внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань. На території Волинської області командувач Об'єднаних сил З С У генерал-лейтенант Сергій Наєв проінспектував інженерні спорудження та оборонні позиції на кордоні з Білоруссю. Як повідомив генерал Наєв, на Волинському напрямку командири рот, бригад, взводів та батальйонів отримали низку завдань. Через деякий час проведуть повторну перевірку кожного опорного пункту. Визначення чітких завдань на майбутнє – це не лише слова, а й суттєва допомога як від керівників місцевого самоврядування тут на Волині, так і від військового командування. Ці всі питання знаходяться під моїм особистим контролем, зазначив генерал-лейтенант. П'яний тридцятичотирирічний волинянин побив перехожу за те, що вона спробувала припинити його хуліганські дії. Як повідомляє видання «Ковельмедіа», у вироку Ковельського міськрайонного суду йдеться, що дев'ятого квітня у селі Волошки через територію спортивного майданчика гімназії проходило дві жінки зі своїми дітьми. Чужа малеча, яка тут гралася, поскаржилася їм, що до них пристає п'яний, і вказали на чоловіка, який словесно безпричинно чіплявся та ображав нецензурною лайкою малолітніх. Жінки підійшли до чоловіка та зробили зауваження. У відповідь він з матюками вдарив одну з них кулаком в обличчя, від чого вона впала на землю. Коли жінка піднялася на ноги, він повторно завдав їй ударів.
За висновком судово-медичної експертизи, потерпіла отримала перелом нижньої щелепи. Обвинувачений, який має інвалідність другої групи, неодноразово притягався до судом до відповідальності за дрібне хуліганство та домашнє насильство. Суддя ухвалив призначити йому покарання один рік і шість місяців позбавлення волі, застосувавши до нього примусові заходи медичного характеру у виді амбулаторної психіатричної допомоги. У ніч проти вісімнадцятого серпня російсько-окупаційні війська завдали удари керованими авіаційними бомбами по селищу Комишуваха Запорізької області. Як повідомив голова О В А Юрій Малашко, удари російських військ прийшлися по житловому кварталу. Там зруйновано місцевий навчальний заклад вибуховою хвилею та уламками пошкоджені розташовані поруч житлові будинки, потрощені фасади, вибито вікна. На щастя, місцеві не постраждали. Окрім того, через російський обстріл села Вірівка на Херсонщині постраждала неповнолітня. Як повідомив голова О В А Олександр Прокудін, сімнадцятирічну дівчину шпиталізували у стані середньої тяжкості з мінно-вибуховою травмою та пораненням ноги. Лікарі надають їй необхідну допомогу. Внаслідок ворожого удару у населеному пункті пошкоджено близько десяти житлових будинків. Армія дронів відправляє на фронт понад двісті сімдесят ударних українських безпілотників «Вампір». Про це повідомив віце-прем'єр з інновацій, міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. За словами міністра, це коптери українського виробництва. Вони можуть нести до п'ятнадцяти кілограмів корисного навантаження. Військові застосовуватимуть їх для знищення як броньованих авто і танків, так і оборонних споруд ворога, фортифікаційних укріплень чи складів боєприпасів. Кожен дрон оснащений тепловізором, тому може ефективно працювати вночі. Поліція повідомила про підозру підприємцям, які напередодні повномасштабної війни поставили З С У браковані артилерійські міни за контрактом на майже двісті сімдесят мільйонів гривень. Як повідомили в С Б У, до оборудки причетні керівники трьох приватних компаній, які отримали замовлення від Міноборони на виробництво даного виду боєприпасів. Відповідно до підписаних договорів, підприємці мали відвантажити міни до лютого дві тисячі двадцять другого року. Однак до лютого компанії поставили Міноборони лише частину замовлених мін, які до того ж виявилися бракованими через використання неякісного пороху. Після цього партію засобів ураження повернули компаніям-виробникам для виправлення недоліків, однак підприємці досі не усунули технічні несправності військової продукції. Сума завданих збитків державі становить двісті сімдесят мільйонів гривень. На Одещині військові за наказом заступника командира батальйону майже рік будували його приватний будинок, отримуючи за це зарплатню, як за виконання службових обов'язків.
Як повідомили у Д Б Р, з серпня минулого року заступник командира військової частини дав вказівку бійцям замість виконання своїх обов'язків з оборони та захисту України будувати для нього маєток під Одесою. Поки військовослужбовці працювали будівельниками, їм нараховували заробітна плата як військовим. Збитки понад два мільйони гривень. Заступнику командира повідомлено про підозру у зловживанні службовим становищем та перевищенні службових повноважень. Ес Бе У повідомила, що викрила на Львівщині банду перевертнів. Чоловіки мобілізувалися до Зе Се У, але самовільно залишили підрозділ і займалися рекетом. Як повідомили у відомстві, зловмисники, прикриваючись статусом військовослужбовців, створювали штучні конфліктні ситуації, а потім виставляли жертвам рахунок за вирішення спору. Силовики задокументували факт вимагання рекетерами чотири тисячі доларів з демобілізованого бійця Зе Се У. Йому погрожували насильством та фізичною розправою. Зловмисників затримали на гарячому під час передачі частини грошей від потерпілого. На заступника голови Державної податкової служби Євгена Сокура намагалися вчинити замах. Про це заявив голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев. За словами посадовця, сімнадцятого серпня вранці стався замах на вбивство заступника голови Де Пе Ес України Євгена Сокура. Напад в центрі міста. Замовники – це нібито схемщики, що втратили бізнес та перейшли межу. Гетманцев зазначив, що чоловіка вдалося врятувати завдяки злагодженим діям карного розшуку. Зловмисники, виконавці затримані та дають покази на замовників. Туреччина збудує другий корвет типу «ADA» для потреб військово-морських сил Збройних сил України. Закладка корабля відбулася на одному з судомодівних підприємств у Стамбулі. Як повідомили у В М С Зе Се У, згідно з існуючими домовленостями, це вже другий корвет, який будує Туреччина для потреб військово-морських сил. Повідомляють, що всі роботи здійснюються вчасно, згідно з графіками та укладеними договорами. Міністр закордонних справ Данії Ларс Локе Расмуссен підтвердив, що США схвалили передачу Україні винищувачів еф шістнадцять після закінчення навчань льотчиків. Однак рішення про поставку винищувачів поки що не ухвалили. Про це він повідомив у коментарі телеканалу Т В два. Уряд кілька разів казав, що передача літаків є природним наступним кроком після навчань пілотів. Ми обговорюємо це з найближчими союзниками, і я очікую, що і найближчим часом ми зможемо конкретизувати це, наголошує данський міністр оборони. Ізраїль продовжив медичне страхування для українських біженців до кінця дві тисячі двадцять третього року. Про це повідомив ізраїльський посол в Києві Міхель Бродський. Цьому передувала заява посла України в Ізраїлі Євгена Корнійчука, який закликав офіційний Єрусалим відмовитись від намірів скасувати медичне страхування для українських біженців. Крім того, міністр закордонних справ держави Ізраїль запевнив главу Ем Зе Ес України Дмитра Кулебу, що проблему медичного страхування для українців буде вирішено найближчим часом.
Литовські прикордонники та збройні сили в рамках підготовки до потенційних загроз на білоруському кордоні планують провести двадцять сьомого серпня спільні навчання. Як заявив міністр внутрішніх справ Анге Бітолайте, навчання разом зі збройними силами передбачають підготовку до кількох сценаріїв розвитку події. Перший сценарій стосується міграції на випадок якихось надзвичайних ситуацій, а другий передбачає реагування на гібридну військову загрозу на кордоні. Також розглядається можливість запросити до участі в навчаннях прикордонників та інших офіцерів з Естонії, Латвії та Польщі. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому ютуб-каналі. Та не пропускайте головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.